Скажу одне, що нехай влада не сподівається на те, що різними такими маніпуляціями виборчим законом можна створити умови для фальсифікації. Я зі свого досвіду, знаєте, і в Мукачево я був у 2004 році, і в багатьох інших ситуаціях. І я скажу, що якщо хтось думає, що можна перетворити всю країну на Мукачево, то ці люди дуже помиляються. З досвіду я знаю, що виборча чи дільнична комісія, в якій є хоча б двоє людей, здатних тримати позицію, тримати удар зі стержнем, це дільниця, на якій фальсифікувати результати неможливо. У нас є зараз всі можливості для того, щоб на кожній дільничній комісії у нас було не двоє, а троє, четверо і більше людей, які зможуть тримати свою позицію. Я думаю, що реалістично нам важко розраховувати на те, що більшість членів дільничних комісій будуть стояти на позиціях захисту результатів голосування, але мати активне представництво людей з позицією, стійких, здатних тримати удар. У нас не просто є всі можливості це зробити, ми зобов'язані це зробити. Я думаю, що гріш ціна будь-якій політичній силі, якщо вона не в змозі сформувати, не в змозі запропонувати таких людей в дільничній комісії, які не здатні стояти за результат. У нас такі люди є. І якраз зараз тут, можливо, Степан додасть, тому що ми зараз якраз знаходимося в дуже вирішальний момент, коли завершується, коли фактично на фінішній прямій є формування дільничних комісій.
Я